Він присвячував їй майже всі свої вірші. Вона ж вісім років доносила на нього і його друзів. Марія Данилова, двічі дружина Володимира Сосюри. Про любовні пригоди Володимира Сосюри ходили легенди. У нього були закохані десятки дівчат і жінок, а він більшість свого життя присвятив своїй Марії, якій писав вірші. Вона ж була відома під іменем Даніна. Це чекістський псевдонім, який їй дали тоді, коли її завербували. Познайомилося майбутнє подружжя на концерті, присвяченому народженню Тарасу Григоровича Шевченка в тодішньому Сталіно, теперішньому Донецьку. Вона, перспективна балерина, щойно закінчила Київську балетну школу. Він ще тоді невідомий письменник. Їхні стосунки розвивалися дуже бурхливо, і вже за кілька днів Володимир запропонував їй одружитися. Вона ж, будучи від нього на дванадцять років молодша, погодилася. Марія Данилова не перша дружина Володимира Сосюри. Перед нею він був жонатий на Вірі Берзіній, з якою розійшовся в поглядах, оскільки вона була затятою комуністкою і ніяк не приймала українства Володимира Сосюри, не приймала українську мову і українську дійсність. Тому через деякий час після шлюбу вони розлучилися. Вдруге, уже Володимир женився на юній Марії. Її він називав моїм синьооким щастям і нещастям одночасно.
Оточення Володимира Сосюри, митці і письменники не розуміли вибору, вибору Володимира, називали його дружину вульгарною і хамовитою, а Марія дійсно була дуже імпульсивною, адже в один момент могла викинути машинку Володимира через вікно, рвала його рукописи, різала його речі, трощила все довкола, ревнуючи його до довколишніх дівчат. Досить непогано відображено стосунки Володимира і Марії у фільмі «Будинок Слово», який недавно вийшов на наші екрани. Через десять років після укладення шлюбу Марію завербували радянські спецслужби. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Початок німецько-радянської війни. Сім'ю літератора евакуйовують до Уфи. Там Марія потрапила у руки чекістів. Вони ж її змусили співпрацювати. Першочергово, згадуючи цей період, у своїх спогадах Марія наводила як приклад того, що вона мала стати подвійною агенткою, влитися в національне підпілля, згодом бути схопленою гестапо і перейти на бік німців. Таким чином докладати події, які будуть довкола неї, чекістам. Але сучасні дослідники біографії Володимира Сосюри схиляються до думки, що Марія все ж таки була завербована для того, щоб слідкувати за Володимиром і його оточенням. Тому що тодішня влада не довіряла Володимиру і звинувачила його у надто палкій прихильності до українського народу, до українства. І неодноразово за це його карала, не друкувала, врізала його заробітну плату. Ну, а дружина, яка співпрацювала з Ч К, неодноразово витягувала Володимира з усіх оцих перипетій. Навіть коли Володимир, жаліючись Йосифу Сталіну на своє важке життя, що його не помічають, його не друкують, вважають божевільним, написав йому листа, Марія непомітно від чоловіка вклала додаткову записку про те, що її чоловік є божевільним, і витяг з лікарняного листка, адже перед тим Володимир перебував на психіатричному лікуванні. Тому Йосиф Сталін відповів: Не осуджувати, лікувати. Це врятувало фактично життя поетові. Марія продовжувала писати доноса на чоловіка Володимира і його близьке оточення друзів впродовж наступних восьми років. Літератори навіть знайшли такий факт в архівах, що коли в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році до подружжя приїхав нібито націоналіст, посланий оунівцями із західної частини України в Київ, а в той час подружжя вже проживало в Києві у будинку Роліт, Микола Гербій, і агітував Володимира, щоб той підтримав Україну і виїхав за кордон, що оунівці допоможуть йому перетнути кордон і покинути Радянський Союз. Про цю інформацію, про цього чоловіка Марія теж надала чекістам інформацію, оскільки вона дуже часто зустрічалася з повіреним ен ка ве ес, її звинувачували ще й в постійних зрадах Володимиру. Володимир, до речі, через деякий час дізнався про те, що дружина працює на Службу безпеки Радянського Союзу і пише на нього доноси. Він це їй пробачив. Він пробачав їй ймовірні її зради, бо в цьому її звинувачували. Агенти Че Ка, щоб відвести від себе підозру, розпустили чутку про те, що у Марії багато коханців. Та й зрештою сама жінка не тільки чоловіку розповіла про свої зв'язки з ен ка ве ес, але й іншим чоловікам, навіть незнайомим їй. І коли вона вирішила відбілити своє добре ім'я, вона написала листа очільнику тодішньої спілки письменників Олександру Корнійчуку, щоб він допоміг їй розвінчати міф про те, що вона гуляща жінка, і розповіла йому в своєму листі, що вона агентка Даніна і співпрацює з органами. Олександр Корнійчук, щоб не наражати себе на небезпеку, не допоміг Марії. Він пішов у відповідні служби і розповів про отриманий лист. Марію заарештували в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Велося слідство. Її звинуватили у державній зраді. Так ще й крім того, дописали антирадянську агітацію і співпрацю з ворогом. Так, як це робили радянські спецслужби.
Марія не погодилася зі своїм вироком, а їй присудили десять років виправних таборів. Вона не підписала обвинувального листа, оскільки вважала, що вона винна тільки по статті державної зради, адже розголосила державну таємницю. Все інше вона не визнавала. Відбувала покарання у Сибіру, табора, трудових таборах. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році розпочався етап амністії після смерті Сталіна. Під одну із амністійних статей потрапила і Марія. Її справу переглянули. Крім того, Володимир Сосюра писав неодноразово скарги на імена начальників Че Ка про те, що його дружину звинуватили незаконно. Адже коли її ув'язнювали, не було яскравого арешту, не було обшуків, її забрали по-тихому. Тому що розуміли, що таким чином, викривши себе як їхня агентка, вона може наговорити зайвого. Вона відбула покарання перші чотири роки. Дальше її помилували. Вона повернулася в Київ. За цей час Володимир Сосюра, за свідченнями деяких дослідників, літераторів, уже вдруге женився. Його обраницею стала машиністка, яка набирала його тексти. Проте, коли йому повідомили, що Марія в Києві, вона повернулася із таборів, він зразу ж помчав до неї. Розлучився з другою дружиною і вдруге женився на Марії. Вони прожили ще десять років разом, до смерті поета. Один із дослідників біографії Володимира Сосюри, Едуард Андрющенко, досліджуючи архіви ес бе у, не знайшов підтвердження того, що у Володимира був шлюб з машиністкою. Тому, ймовірно, ця інформація не є достовірною. Марія Данилова після смерті чоловіка проживала в їхній квартирі в Києві. Деякий час ще користувалася благами, пільгами, які надавала держава їй, як вдові відомого уже на той час радянського українського письменника Володимира Сосюри. Таким було життя жінки, яку звинувачували у зраді, яку звинувачували в егоїзмі і бажанні тільки отримати гроші, яку називали вертихвісткою, але яка насправді дійсно була коханою дружиною українського поета Володимира Сосюри, вірші якого присвячувались саме їй.